Уряд Великої Британії у четвер, двадцять четвертого квітня, оголосив про сто п'ятдесят торговельних санкцій проти Російської Федерації, щоб задушити російську військову машину. У новому британському пакеті обмежувальних заходів, оголошеному сьогодні вранці, йдеться про сто п'ятдесят нових торговельних санкцій проти Росії. І про це більш детально поговоримо просто зараз з Юлією Павицькою, керівницею санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, які конкретні цілі переслідує новий пакет санкцій, які ввели сьогодні у Великій Британії відносно Росії, пані Юлію?
Перш за все, я хочу відмітити проактивність наших британських партнерів, бо вони дійсно зараз являються одним із основних драйверів санкційного процесу в санкційній коаліції. Якщо ми говоримо саме про цей пакет, який був прийнятий сьогодні, то він налаштований, націлений саме на військово-промисловий комплекс Російської Федерації, щоб подальше обмежити спроможність Росії закуповувати не тільки компоненти, але й різні категорії товарів і речовин, які необхідні для виробництва зброї, вибухівки і решти. І також вони розширили саме санкції, заборони, що стосуються технологій, які також можуть використовуватися у військово-промисловому комплексі, так і з точки зору нафтового комплексу, з точки зору добичі нафти. І тут теж хочу вам наголосити, що це ряд доволі гранулярних рішень, але які є важливими, оскільки зараз є фокус наших партнерів, щоб бити в точкові вузькі місця Російської Федерації, там, де вони дійсно залежні ще від компонентів чи речовин, чи товарів західних країн, і тим самим чинити більший тиск на Росію.
Як швидко можуть подіяти ці санкції саме е, впливом своїм на російську там оборонну здатність, економіку, е, виробництво саме військове? Тож, будь ласка, дайте аналітику.
Ці санкції, вони починають діяти відразу, там немає перехідного періоду, і це зазвичай є гарною практикою з боку британських колег. Тобто все те, що досі могло потенційно йти з Великої Британії, воно відразу підпадає під заборону. І також варто розуміти, що вони посилили і переглянули процедури комплаєнсу і скрінінгу щодо експортного контролю свого цих компонентів і ширших списків, і тому воно буде напряму відразу впливати. Але тут важливо, щоб, наприклад, наші європейські колеги теж, якщо ці конкретні коди і товари ще не під забороною, вони оперативно їх узгодили і також прийняли до уваги і запровадили необхідні санкції, але загалом російський військово-промисловий комплекс, він постійно знаходиться під тиском, тому що їм проблематично завозити необхідні компоненти. Є неодноразові підтвердження, що вони в рази переплачують за ті чи інші компоненти, тому що там велика кількість посередників, які вимагають додаткову плату за цей ресурс. І також те, що їх військово-промисловий комплекс, він не спроможний повністю задовольнити апетити і інтенсивність військових дій, що також підтверджується те, що більшість, наприклад, снарядів вони використовують зараз з Північної Кореї. Відповідно, це теж показує недостатню ефективність їх військово-промислового комплексу і неспроможність виробляти в тих об'ємах, скільки вони знищують проти України на полі бою.
Скажіть, пані Юлію, а як швидко може відчути саме це Росія, саме цю нестачу? Наскільки швидким буде ось цей процес призупинення або уповільнення виробництва саме військового через цей пакет, саме останній пакет британський?
Наразі доволі складно оцінити і дати конкретний прогноз, тому що насправді сам пакет, деталі його ще не опубліковані, і щоб дати таку оцінку, відповідно, треба буде пройтися по тих категоріях товарів і подивитися, наскільки у Росії є альтернативні можливості закуповувати їх в інших країнах, і наскільки, наприклад, досі дружні країни є можливою альтернативою для них. І також це те, що ми адвокуємо постійно, що наші партнери теж мають більше займатися і застосовувати певних обмежень до країн, які саме допомагають Російській Федерації, стають посередниками і провозити ці компоненти. Відповідно, ми сподіваємося, що нарешті в якийсь момент країни почнуть, наприклад, обмежувати кількість експорту або вводити якісь ті самі квоти, щоб чинити ще більший тиск на Російську Федерацію і спроможність її завозити ці компоненти.
А як Великобританія взагалі координує свої санкційні заходи з іншими країнами, зокрема США, наприклад, Європейським Союзом, для забезпечення, ну саме так, скажімо, ефективності саме тих санкцій, які вона вводить?
А, власне, як працює загалом санкційна система і санкційна коаліція, що країни коаліції, вони призначили своїх санкційних координаторів. Якщо ми говоримо про Велику Британію, у них є так само санкційний координатор і декілька урядових організацій, які відповідають за впровадження і розроблення санкцій. Ці санкційні координатори, вони зустрічаються або на рівні джі сім чи джі двадцять. Також є окремі регулярні е, Форуму, де збираються всі санкційні координатори. Останній був, мені здається, пару тижнів тому у Брюсселі, де якраз санкційна коаліція збирається разом, відбувається така рефлексія і аналіз оцінки, в якому стані зараз російська економіка, де є відверті прогалини, де які досвіди, там часто країни безпосередньо діляться досвідом, як вони протидіють обходу санкцій, особливо ті, які є балтійські країни, ті, які межують з Російською Федерацією, і на основі таких зустрічей потім розробляються санкційні пакети. Тому, власне, і зараз при цій великій геополітичній турбулентності я можу запевнити, що якраз координація між Великою Британією і Європейським Союзом, вона ще більше посилюється і є багато узгоджень. Наприклад, ми будемо бачити е, таке координацію і узгодження саме в тіньовому флоті, там, де якраз Європейський Союз і Велика Британія, вони будуть доволі активно в найближчі місяці узгоджувати санкційні списки, щоб повністю покривати санкціями е, ті кораблі, які досі перевозять нафту поза дією цінової стелі.
Скажіть, будь ласка, а які механізми взагалі контролю за дотриманням ось цих, цих санкцій запроваджені? І як уряд планує наш, наприклад, уряд або уряд Британії, або уряди партнерів планують протидіяти можливим спробам обходу цих санкцій? Адже ми знаємо цю історію, коли е, так чи інакше спливає інформація про те, що Росії вдається, все ще вдається через посередників е, так пригальмовувати дії і силу дії саме санкцій на себе.
Це ви абсолютно праві, і ми постійно будемо бачити, тому що дійсно Російська Федерація докладає максимум зусиль, щоб обходити санкції. Це є додатковим свідченням, що вони є болючими і проблематичними для них. Якщо говорити, наприклад, якраз критичних компонентів, необхідних для військово-промислового комплексу, то це загалом дуже складна е, сфера для дотримання санкцій і відслідковування їх виконання, оскільки, е, якщо ми говоримо про прямий експорт, наприклад, з Великобританії до Російської Федерації, його дуже легко зупинити, оскільки е, на кордоні ці товари не відпускаються, якщо вони е, потенційно прямують до Російської Федерації. Якщо, але в цьому є великий виклик загалом для наших партнерів, оскільки багато компаній, наприклад, мають виробництва і промисловості в Азії, в тому самому Китаї, де вже значно складніше е, відслідковувати і дотримуватися, оскільки на безпосередньо виробництві у Китаї через там три-п'ять посередників Росія може все ж таки купити ці компоненти е, і їх е, завести. І тут, власне, це складна система контролю, і там є різні механізми, умовно, від компанії, які виробляють ці критичні компоненти, вимагається, щоб вони підписували додаткові і прописували це в контрактах зі своїми дистриб'юторами, що вони мають засвідчитися, що ці компоненти не прямують до Російської Федерації, вони мають це відслідковувати. І загалом ми завжди наголошуємо, що саме тиск на компанії-виробники має бути значно більше, тому що вони можуть робити значно більше, щоб їх компоненти не опинялися в російській зброї. Але це доволі складний процес, і одним з таких більш швидких рішень це якщо у випадках, коли доведено, що компанія свідомо е, постач, по, е, зробила поставку цих товарів, або вона не виконала всі вимоги по перевірці і ці компоненти потрапили, то тоді є така пряма юридична відповідальність може бути у вигляді великого штрафу. І от якщо у нас буде велика кількість регулярних штрафів для цих виробників, то у них буде значний е, і такий сильний батіг у, у вигляді мотивації максимально е, не допускати подібних випадків. З іншого боку, те, що можна робити трохи швидше, це щоб наші партнери активно і систематично таргетували і санкціонували цих якраз посередників і канали постачання, з якими Російська Федерація завозить ці компоненти, оскільки якщо ці санкції, вони одномоментно не вирішать проблеми, але якщо такі пакети будуть регулярними і великими, і будуть санкціонуватися не тільки саме компанії в третіх країнах, наприклад, в Китаї, а китайські банки, які обслуговують ці операції, то тоді і у Китаї буде з одного боку більше стимулу відмовлятися від такої торгівлі, від обслуговування такої торгівлі, а з іншого боку, при кожному санкціонуванні Росія вимушена створювати декілька нових компаній, щоб відновити оцей ланцюжок, що створює для них додаткові витрати і втрати по часу. Тому це має бути комплексне рішення. З одного боку, ми продовжуємо санкціонувати і притягати до відповідальності посередників і компаній в третіх країнах, які сприяють обходу. З іншого боку, має бути активна робота з власними виробниками, щоб вони посилювали внутрішні процедури і докладали, докладали максимум зусиль для недопускання потрапляння цих товарів в Російську Федерацію.
Тим часом Марк Рубіо спростував чутки про плани зняття санкцій з Росії. Держсекретар США назвав інформацію, поширену одним з видань, журналістською недбалістю, помилкою і також вигадкою. Інформація видання про можливе зняття санкцій з Росії та відновлення роботи Північного потоку два. Про, саме про це йде мова. І про це офіційно вже заявив Марк Рубіо, держсекретар США. Тож, які конкретні кроки планує вжити адміністрація США для посилення санкційного тиску на Росію в, ближа... в найближчі місяці?
Насправді, у мене немає, на жаль, для вас чіткої відповіді, тому що ніхто не розуміє, якими будуть конкретні кроки в наступні місяці американської презентації, адміністрації, на превеликий жаль. І ми так само бачимо за останні е, місяці з початку президентства пана Байдена, вибачте, е, президента Трампа, що е, у них немає однозначної позиції. Спочатку комунікується, що це буде мир через силу, і всі очікують, що сила буде по відношенню до Росії. Ми бачимо навпаки, що сила застосовується до України. Також, з одного боку, Трамп заявляє, що Росія заробляє занадто багато нафтодоларів, і він змусить їх втрачати якраз енергетичні доходи, і це буде впливати на готовність продовжувати війну. Потім ми бачимо, як Російська Федерація в, на різних етапах переговорів намагається всунути ті чи інші послаблення санкцій, намагається протестувати температуру води, наскільки американці готові це зробити. Також видно, що посередник, який постійно катається в Кремль, тобто Віткофф, він є основним рупором і людиною, яка передає оці сигнали і просуває зняття санкцій. З іншого боку, ми бачимо, що сьогодні Рубіо виходить і спростовує, що вони не збираються знімати санкції. Тому поки що єдине, що зрозуміло, що немає виваженої е, позиції і немає чіткого розуміння, як вони будуть рухатися далі. Хоча ми теж наголошуємо і намагаємося донести, що якраз санкції мають бути цим допоміжним інструментом, і дійсно за допомогою санкцій можна змусити Російську Федерацію реально сісти за стіл переговорів, тому що в нас є багато санкцій, які були, вони наче працюють, але з іншого боку, через обережність попередньої адміністрації, там через обережність Європейського Союзу, вони не так сильно б'ють по Російській Федерації, зокрема по їх енергетичним доходам, і тому вони ще тримаються на плаву, але дійсно можна зробити значно більше, щоб у Путіна вже не було кроків для маневру, загнати його в глухий кут, де він буде вимушений йти на поступки і вимушений припиняти війну.
Але все ще не так просто, я так розумію, правильно? Тому що ми від початку повномасштабної війни вже чули про те, що санкції будуть вбивати економіку Росії, будуть вбивати її ем, комплекс саме військовий, але все ще Росія знаходить можливості для того, щоб отримувати свої компоненти, для того, щоб виробляти ті ж ракети, правильно? І давайте проговоримо про те, що Росія зараз, які інструменти вони зараз можуть і використовують для того, щоб, наприклад, обходити саме американські санкції і якимсь чином вирулювати саме це питання і Наче і санкції накладені, так, але Росія має ефективні шляхи, знаєте, відходу і якимсь чином вирішення альтернативним способом цього питання. Тож, скажіть, чи є такий ваговий і фаховий шлях для того, щоб Росії, у Росії унеможливити цей шлях? Прошу.
По-перше, варто зазначити, що немає якогось унікального механізму чи схеми обходу саме американських санкцій. Навпаки, якраз американські санкції історично вважаються одними з найдієвішими саме через ризик вторинних санкцій. Вторинні санкції простими, простою мовою означають, що через свою фінансову систему, через те, що е, долар є резервною валютою, і е, це дає можливість Америці дотягнутися фактично до будь-кого на цій планеті і санкціонувати його під ризиком цих вторинних санкцій за сприяння обходу санкцій чи порушення, чи навпаки пряму співпрацю е, з агресором. І тому, якщо ми там порівнюємо виконання е, санкцій, дотримання, то е, найбільше реагують саме на американські санкції кроки, тому що компанії бояться втратити доступ до американського ринку, і для них є це вагомим е, ризиком. Але Росія через якраз велику кількість посередників намагається якраз знайти шляхи для того, щоб все ж задовільняти свої потреби. Тут радше питання в тому, що наскільки це масштабна історія і є куди далі рухатися. Наприклад, є механізм, що ще президент Байден указав, підписав указ про те, що тепер всі фінансові установи підпадають під ризик цих вторинних санкцій, тобто можуть бути санкціоновані, якщо вони допомагають російському В П К або співпрацюють з підсанкційними юридичними особами. І, власне, цей тільки підписання цього указу, воно дійсно вплинуло на готовність банків співпрацювати з росіянами, і ми бачили багато е, пауз у транзакціях, відмов обслуговування, і це дійсно було проблемою для Російської Федерації. Однак ще не було по факту санкціоновано жодного банку, навіть якоїсь середньої величини у Китаї, при тому, що довести, що китайські банки обслуговують ці транзакції, не складає великої е, складності. Тому, власне, у Америки є всі механізми, щоб от той інструментарій, який вже був докладений, принципово підвищити і посилити доступними кроками, які раніше попередньою адміністрацією не робилися, щоб дійсно створити максимальні проблеми для Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, пані Юлію, а давайте проаналізуємо і в перспективу подивимось, як санкції впливають на економіку Росії в довгостроковій перспективі, особливо, наприклад, поговоримо про е, таку сферу, як енергетика і фінанси. Е, Ось ці банківські обмеження, так? Е, Чи дійсно все ж таки вони настільки дієві, ці санкції у цих сферах, що дійсно так підпилюють, так скажімо, ніжки саме економіці Росії?
Тут теж варто підходити трохи з іншого боку, тому що, там, на нашу думку, санкції кумулятивно чинять тиск на російську економіку з різних боків і його, її розбалансовують. Тобто є енергетичні санкції, які впливають на доходи Російської Федерації і, відповідно, на пряму спроможність в подальшому там фінансувати військово-промисловий комплекс і військові потреби. Вони е, продовжують зараз скорочуватися, плюс великим фактором зараз є падіння глобальних цін на нафту. Якщо вони будуть утримуватися на там нижче шістдесяти п'яти доларів за барель, це буде великою проблемою для Російської Федерації через е, недоотримання значних фінансових ресурсів, які напряму відправляються потім на фінансування війни. З іншого боку, якщо ми говоримо про конкретні галузі, то дійсно є приклади, де через санкції ці галузі занепадають. Це, зокрема, авіабудування, там, де вони просто перейшли до канібалізації інших літаків, щоб хоч якось підтримувати у належному стані інші літаки. Це машинобудування, там, де вони очікували, що буде приплив китайських інвесторів і виробників, натомість китайські виробники просто заполонили російський ринок, і там немає створення цих нових заводів і виробництва всередині Російської Федерації. Також у них зараз проблеми з вугільною промисловістю через те, що вони не змогли переналаштувати свій попередній експорт в тих об'ємах на нові ринки. Є проблеми з тим самим «Газпромом», який перетворився з такої дійної корови для російського бюджету в абсолютно проблематичну компанію. Вчора, мені здається, були новини, що «Газпром» вже починає потихеньку просити до перегляду певних податків, тому що вони не спроможні їх платити. І якщо так розбирати, у них дійсно залишається оця якась міць тримати докупи все, що склеєно скотчем. Але насправді тиск є дуже великий, і він ще далі розбурхується тим, що базово-економічними процесами, коли з одного боку Центробанк намагається взяти під контроль інфляцію, а Мінфін продовжує наливати гроші в економіку, і це протирічить їх політики одне одному, що далі продовжує розбалансовувати систему. Також, якщо говорити в довгостроковому періоді, то теж це такий певний фактор, який часто оминається, але є технологічні санкції, які попросту відкидають Російську Федерацію назад у розвитку виробництва, тому що вони були, попри всі заяви про їх імпортозаміщення, вони досі є залежними від західних технологій, від е, захід, е, західних е, ай ті рішень, і вони не можуть їх замістити, тому ефективність і продуктивність їх виробництва в невійськових В невійськовій частині економіки вона теж падає, тому там оцей вплив сукупний і війни, і всіх санкційних пакетів, воно дійсно не йде зовсім на користь Російській Федерації, і тому зараз вони є доволі хиткій позиції, де якраз ми наполягаємо, щоб наші партнери зберегли санкції і якраз посилили їх, щоб вибити оцю ніжку з-під столу, який вже хитається і готовий почати падати.
Скажіть, будь ласка, а який вплив мають санкції проти ключових осіб та підприємств? А саме, ну, от осіб, так, давайте поговоримо про це. Чи дійсно це дієвий інструмент запроваджувати санкції саме е, точково і на людей, які живуть е, в Росії?
Я думаю, це дуже важливо з моральної точки зору і притягнення до відповідальності осіб, які є прибічниками режиму або є безпосередніми учасниками режиму. Також зазвичай ці особи, тобто там є декілька категорій. Це можуть бути або олігархи, власники чи топ-управлінці компаній, які сприяють військово-промисловому сектору або генерації доходів для російського доходу значних. І також це значна частина там правлячої гілки, всіх там гілок влади і військових, які безпосередньо чинять злочини проти е, українців. Е, і це дуже важливий, е, більше з точки зору саме притягнення до відповідальності і унеможливлення е, цих людей користуванням е, суспільними благами західної цивілізації. І оці намагання в судах звільнитися від санкцій, вони е, підкреслюють, наскільки е, для них є вони незручними і проблематичними. Е, тут, напевно, якщо ми говоримо про індивідуальні санкції, більшу роль відіграють саме компанії, які підпадають під санкції, тому що це якраз е, унеможливлює будь-які прямі транзакції е, з цими компаніями. Також ми маємо такі е, неодноразові повідомлення від наших партнерів, що навіть якщо, наприклад, Україна внесла в список е, санкційний російську компанію, внутрішній комплаєнс банку перевіряє і дивиться, що ага, ніхто не санкціонував, але в Україні воно вже санкціоновано, і це може бути підґрунтям для того, щоб банк зупинить транзакцію і не пропустить її. Тому тут оце розширення глобальне цих списків і уніфікація, вона е, дуже важлива. Але чи вплинули індивідуальні санкції на фізичних осіб е, напряму і змінили їх поведінку? Напевно, що в одиничних випадках, в одиничному випадку, але вони не призвели там до цього бажаного тиску з боку російських так званих еліт на Путіна, е, щоб змінити режим і припинити цю війну. І, на жаль, вони не можуть призвести, тому що ці еліти, вони паразитують і живляться на цьому режимі, тому вони, власне, не зацікавлені у його зміні.
Пані Юлію, останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, це саме то, що ви бачите як перспективу, де ще можна, скажімо так, накласти санкції, так, на яку сферу діяльності, як ще обмежити діяльність Росії, де ще недопрацьовано, на, на якому місці, так, для того, щоб ще швидше, ще більше ем, обмежити Росію у спробах там підвищити свій В П К, так, підвищити свою економіку, і щоб і Росія відчувала, що е, санкції не просто діють, да, а вони діють вбивчо.
Так, власне, у нас тут все дуже просто. Перше – це енергетика, і треба нарешті змінити санкційний режим в плані енергетичних санкцій, тому що зараз він зберігає російську нафту на ринку, і пропозиція російської нафти не змінюється, і вони втрачають, власне, за рахунок ціни. Враховуючи те, що попит на нафту скорочується, падає ціна на нафту, ми вважаємо, що якраз треба перейти до більших кроків щодо обмеження саме експортних спроможностей і кількості нафти на ринку, тому і замістити її якраз іншими постачальниками, тими самими американськими штатами, щоб забрати долю Російської Федерації і не дозволити ціні е, піднятися. Е, в той час ми отримаємо прямий і швидкий ефект на втрату значну доходів російського бюджету Російської Федерації, які для них критично важливими. Тому це перший крок, який дуже потрібно зробити, щоб якраз зробити ці санкції енергетичні нищівними для їх економіки. З іншого боку, як вже зазначала, що стосується військово-промислового комплексу, то тут якраз треба зібрати всі матеріали, які е, готують е, різні аналітичні центри, не тільки ми, там де є доказова база, що ось цей перелік великий посередників, е, вони е, сприяють обходу санкцій, і одномоментно зробити великий пакет масштабний, який санкціонує ці всі категорії підприємств, а також санкціонувати безпосередньо банки, які в це залучені, і це спаралізує їх спроможність завозити компоненти, що також обмежить їх спроможність дуже так активно заявляти про готовність продовжувати цю війну. Тому, в принципі, для нас важливе дві речі – це різке скорочення їх доходів і різке скорочення спроможності завозити компоненти. І, на нашу думку, варто концентруватися саме в цьому напрямку, аніж е, витрачати час на багато гранулярних рішень.
Як ви вважаєте, чи стане політичної сили волі нашим партнерам для того, щоб це зробити, те, що ви перечислили зараз?
Наразі європейські партнери і Велика Британія, вони залишаються стійкими, і ми віримо в те, що у них вистачить стійкості для продовження і значного посилення тиску на Російську Федерацію. Під великим питанням залишаються Сполучені Штати, і тут дійсно не зрозуміло, яким чином буде прийнято будь-яке наступне рішення в наступні дні, тижні та місяці. Але сподіваємося, що все ж ми не побачимо значного послаблення відміни санкцій з боку американської сторони.
Що ж, дуже вам дякуємо за аналітику, дуже вам дякуємо за те, що проговорили з нами на цю тему. Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, як санкційно хоча б намагатися вбити Росію.